Ну що ж, а зараз ми подивимося, що неділя приготувала кожному знаку Зодіаку. І так, починаємо ми з наших любимих овнів. Овни, дивимося, що вам приготувала неділя з 29 серпня по 4 вересня. І тут ми бачимо, овни, що у нас випадає карта, яка називається «Вісімка жезлів». Ця карта попереджає вас про те, що на цьому тижні можливі якісь складнощі та труднощі. Вам доведеться їх вирішувати. Також ця карта попереджує про те, що деякі ваші плани... Так, трошки підніму вище мікрофон. Що деякі ваші плани та деякі ваші замисли можуть просто не реалізуватись на цьому тижні, тому що є якісь прегради, є якісь речі, які вам заважають. Це завжди ситуації, це завжди якісь люди, тобто вам доведеться з ними боротись. Тому, овни, дуже уважно, дуже пильно на цій неділі ставтеся до знаків, ставтеся до своїх внутрішніх відчуттів, довіряйте своїй інтуїції. Якщо карти, точніше, якщо ваша інтуїція каже, що не треба їхати там у це місце або виходити з дому, коли по місту йдуть якісь обстріли, то слухайте свою інтуїцію, тому що карта вісімки жезлів попереджає про можливі складнощі. Тому прислухайтесь до себе, довіряйте собі. Також зверніть увагу на те, які вам сняться сни, тому що через сни ви також будете отримувати інформацію на цьому тижні. Дуже цікава карта, дуже така попереджувальна. Овни, також уникайте ризиків, що забув додати. Уникайте ризиків, тому що ризики на цьому тижні можуть призвести до якихось дуже неприємних обставин. Ось, взагалі, карта чим добра? Тим, що вона дає підсказку, що можливі складнощі, але ви їх обов'язково поборете. Так що, овни, не вішаємо ніс, йдемо вперед, цілеспрямовані, такі як ви, овни, завжди такі от складнощі поборять, тому не хвилюйтесь, все буде добре. В цілому неділя така трішечки тривожна. Йдемо далі, тельці. Тілець, що випадає в тебе? Ну, тілець, я скажу так, що карта четвірки пентаклів – це та карта, яка каже, що треба притримати гроші. На цьому тижні у вас може бути дуже багато спокус, і ці спокуси або ці трати можуть бути взагалі недоцільними. Четверка пентаклів каже про те, що тримай свій кошельочок поближче до себе, тримай свій гаманець. Карти дуже такі жадні, вони кажуть, що не поспішайте розлучатися з грошима, прибережіть, притримайте. Можливо, це стосується дуже таких, ну, скажімо, тільців, які збираються покупати якийсь там біткоін або кудись збираються вложити свої гроші, то карти попереджають, що ні, нікуди вкладувати не треба. Бережіть гроші, вони вам пригодяться.
Також карти попереджають про те, що на цьому тижні дуже буде доцільно зайнятися своєю домівкою, своєю квартирою, а також тим місцем, в якому ви проживаєте. Ці карти люблять приводити його до ладу, тому якщо у вас частний будинок, ви обов'язково його утепляйте, займіться будинком, прилеглою територією і так далі. Тобто займіться своїм побутом. Карти про це кажуть, і вони звертають на це вашу увагу. Така тенденція, ну, в цілому тенденція непогана, є над чим попрацювати, тільці. Я сподіваюся, у вас все буде добре. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, і ми йдемо далі. Близнюки. Близнюкам випадає достатньо така цікава карта. Це шостий аркан, старший шостий аркан, який називається «Закохання». Дуже така палаюча, страсна та сексуальна карта, і я можу сказати таке, що близнюків чекає справжнє кохання на цьому тижні. А можливо, у декого буде навіть такий непродовжительний роман. Ці карти можуть указувати на тимчасові якісь романи, на тимчасового партнера. Це карти, які вказують на якісь сексуальні перипетії або таке от щось на зразок кохання з першого погляду. Тобто енергії дуже страсні, і ця страсть може у всіх проявлятись по-різному. Якщо ви, ну, наприклад, якщо ви одинокий, да, близнюк, якщо ви шукаєте другу половинку, якщо ви шукаєте стосунки, то вони можуть з'явитись на цьому тижні. Причому це може бути навіть кохання з першого погляду. Дуже така цікава карта. Якщо ми кажемо про тих близнюків, які вже знаходяться у відносинах, у яких є друга половинка, стосунки або діти, то ця карта буде розпалювати бажання між партнерами. І це добрий час для зачаття нової дитини, це добрий час для того, щоб, ну, скажімо так, разнообразити свою сексуальну жизнь, тому що ці карти дуже страсні, дуже палаючі. Це можуть бути, ну, якісь незвичні місця, це можуть бути якісь нові речі, скажімо так, у вашому інтимному житті, але ви зрозумієте, ця енергія бажає проявлятись. Тому, якщо ваш партнер близнюк або якщо ви близнюки, не заважайте собі реалізувати свої творчі потенціали. Це дуже творча карта, дуже активна, дуже сексуальна. І, звичайно, що у кожному випадку вона якось відігрується по-своєму, у когось це через сексуальний відтінок відігрується, у когось це через бажання творити, бажання навчатись, бажання щось таке созідати. Тобто у всіх воно по-різному проявляється. Я вважаю, що кожному своє, тому якщо у вас буде щось таке цікавеньке, обов'язково пишіть у коментарях, ставте вподобайки, тому що це енергії дуже сексуальні. І дивлячись на те, що літо закінчується, в вашому випадку на цьому тижні літо тільки починається. Справжня жара, справжня така от кохання і справжня така енергія дуже-дуже цікава. Окей, ми йдемо далі, йдемо до раків. Раки, що випадає у вас? Раки, ми бачимо у вас карту, яка називається Колісниця. Ну, по-перше, це дуже хороша карта, тому що вона несе благовість. Це карта, яка допомагає Бороти різного роду складнощі. Це карта, яка допомагає перемагати, і нашій країні зараз це необхідно, тому якщо військовослужбовець рак, то ми можемо сказати, що в нього будуть перемоги на фронті, перемоги у бою, і взагалі це дуже добра позитивна карта. Якщо дивимося на всіх раків, то ця карта допомагає реалізовувати свої навіть самі амбітні бажання, тому що карта колісниці – це колісниця, яка несеться вперед і зносить всі прегради, зносить любі неприємності. Ця карта взагалі побіждає, друзі, тому перемагати на цьому тижні це буде вашою такою фішкою. Ракам, що можу порадити при сьомому старшому аркані колісниці, я можу сказати так, що раки, не хвилюйтесь, у вас на цьому тижні все буде добре. Навіть якщо на горизонті десь вирисовуються якісь складнощі, ви все одно їх поборете, ви все одно їх переможете, тому що карта на вашій стороні, вона вам допомагає. Також ця карта така склонна к переїздам та перемінам місця проживання. Тому раки на цьому тижні будуть більш подвижні і можуть змінити місце локації, місце проживання, місце, в якому вони знаходяться. Дуже гарна карта для переїздів, для путешествій, тому що карта допомагає відкривати нові місця, отримувати нові емоції, нові вот эти вот яркі впечатлення, і це дуже хороша карта. Тому раки, вам усі карти в руку, як то кажуть, в повний вперед і ні кроку назад. От така тенденція. Я сподіваюся, вам сподобався мій таропрогноз, тому ставте вподобайки та залишайте свої коментарі. А ми йдемо далі, дивимося, що левам приготувала ця дуже цікава тенденція четвірки жезлів. Леви, у вашому випадку ми бачимо карту, яка має другу назву «Щастя». Це карта, яка допомагає реалізувати свої таланти, свої здібності у соціумі. Дуже добре, якщо рак, вибачаюсь, якщо лев збирається влаштуватись на нову роботу, тому що ця карта допомагає вам проявляти себе у кращому світлі в соціумі. Люди зчитують вас як гарну персону, люди зчитують вас і вашу енергетику як дуже добру, надійну і позитивну людину, тому ви можете цим скористатися. Лев може прикинутись таким порядненьким, да? Не включати свого внутрішнього командира. Лев може під такою тенденцією взагалі отримати все, що він тільки забажає. Тобто це дуже гарна тенденція для маніпулювання, але я не закликаю до маніпуляцій. Леви, зрозумійте мене, у вас просто характер домінувати, у вас характер рулить, у вас дуже такі лідерські якості, які бажають активно проявлятися у соціумі. І не кожному леву до снаги, скажімо так, справитися з цим. Багато з левів просто йдуть на темну сторону, да, в кавичках, та починають всіми рулити, маніпулювати і как бы использовать власть в своїх цілях. Ну, таке теж є.
Тому, леви, на цьому тижні, так я щось далеко зайшов, на цьому тижні карти рекомендують вам кайфувати, карти рекомендують вам святкувати, отримувати максимум, тому що це дуже добрі тенденції. Це праздники, це весілля, це якась добра подія у житті, це дуже якась добра подія у вашій родині. Тобто щось дуже гарне буде відбуватись. Настрій буде на підйомі, якісь негаразди або погані новини на вас дуже не позначаться на вас, не повлияють вони на вас, тому що у вас дуже багато енергетики. Коли дуже багато енергетики, дуже добре починати якісь нові справи. Тому починаємо нові справи, влаштовуємось на нову роботу, шукаємо нове місце проживання, якщо вам це все потрібно. А також ми бачимо, що ви будете непогано проявлятись у соціумі. Це дуже круто, леви. Коротше, у вас крута неділя. Сподіваюсь, ви поставите лайки, вподобайки та залишите свої коментарі. Ну а також доєднуйтесь до каналу, якщо ви не доєднались. Ми йдемо далі і дивимося, що дівам приготували карти. Діви, дуже хороша тенденція випадає вашому зодіаку, тому що карта туза пентаклів – це та карта, яка дуже часто приносить якусь добру звістку. Це карта, яка дуже часто обдаровує ваш знак зодіака грошима. Ну, тут важко не погодитись, що часи зараз не у всіх дуже добрі, тому що в нашій країні війна, і це дуже погано позначається на нашій економіці, на економіці країни, на, скажімо так, гаманці кожного українця. Тому неділя з 29 серпня по 4 вересня вашому знаку зодіаку Діва дає можливість грошової удачі. Це грошова удача. Так, саме так, Діви. Гроші будуть у вас, а також якісь такі, скажімо, неочікувані гроші, можливо, це якийсь фарт. Залежно, звісно, залежно від вашої карми, удача буде проявлятись по-різному. Хтось може зірвати із дів джекпот, хтось може отримати якусь візу, хтось може отримати якусь фінансову, грошову допомогу, хтось може просто вигідно продати свій товар або якісь ресурси, а хтось просто, ну, щось отримає дуже максимально круте, ну, наприклад, чемоданчик з грошима, да, щось таке. Це все залежить від вашої карми, від вашої вдачі, від карми вашого роду, але в цілому, друзі, коли випадає туз пентаклів на тижні, це значить, що удача вам просто допомагає. І ви можете реалізувати весь свій потенціал на цьому тижні. Це може бути якесь таке даже дуже вдале запрошення на роботу, це може бути якась така вдала пропозиція до партнерства або ще щось таке. Тобто сама доля дає вам шанс. Шанс отримати більше, шанс отримати гроші, шанс отримати, ну, максимум та змінити своє життя в кращу сторону. Я не буду тут довго розповідати, просто, діви, знаєте, що на цьому тижні у вас є шанс змінити свою долю у кращий бік і тим паче отримати при цьому купу грошей, отримати не тільки грошову вдачу, але й отримати якийсь максимум профіта, максимум результату. Круто, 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 круто. Діви, я надіюсь, сподіваюся, що ви поставите вподобайки, пальчики догори та залишите свої коментарі, тому що, ну, така тенденція випадає один раз на місяць, і вам на цьому тижні випала саме ця карта. Круто. Йдемо далі. Терези.
Терези, вашому зодіаку випадає красавчик лицар Пентаклів. Дуже непогана людина лицар Пентаклів, тому що це непогана пропозиція грошова. Тобто ми бачимо, що на знак зодіак Діва впливає туз Пентаклів, а ви, як наступний знак Терези, також попадаєте під вплив цього самого лицаря Пентаклів. Це якісь гроші, це якісь неочікувані надходження, це може бути зарплатня, це може бути пенсія, це може бути щось таке, що вас трошечки побалує. Також прислуховуйтесь до чоловіка, да, тому що чоловік може вам дати якусь дільну пораду, а також він може вас направити у правильному руслі. Тобто ця енергія допомагає вам покращити свою долю. Це може бути і вчитель ваш, якийсь ментор, наставник, це може бути людина, яку ви поважаєте, і ця людина своїм якимсь советом може повлияти на вашу життя та зробити її трішечки кращою з фінансового боку. Це по-перше. Якщо ми кажемо про Терези, про сферу кохання, то я скажу, що лицар Пентаклів – це завжди якийсь любовник. І, звичайно, для жінок Терезів це може бути коханець, це може любимий чоловік, який на цьому тижні появиться. Можливо, він прийде з командіровки, учитує те, що в нашій країні йде війна, і наразі багато чоловіків перебувають на фронті або десь у ТРО, то ця карта в повній мірі може вказувати на те, що ось ця людина повертається. Дуже добре. Якщо ми кажемо про чоловіків, то це абсолютно ваша тенденція. Чоловіки Терези, на цьому тижні ви зможете проявити свої такі мужські якості. Це дуже добре, тому що мужські якості – це і гроші, це і повага, це і якийсь такий статус у соціумі. Це дуже добра тенденція, тому я можу сказати, що у вас неділя буде дуже така ділова, дуже активна, дуже позитивна. Терези. Кохання та робота – це основні два тези на неділю для вашого знаку зодіака. В принципі, все непогано, все нормально, дурного тут нічого немає, тому я чекаю на ваші вподобайки та коментарі під цим відео. А ми йдемо далі і дивимося, що Скорпіонам приготував тиждень з 29 серпня по 4 вересня. Скорпіона, ми бачимо карту дев'ятка кубків. Взагалі, дев'ятка кубків – це одна із карт, яка виконує бажання. Тому, скорпіони, на цьому тижні ви зможете реалізувати свої бажання. Ми можемо казати про якісь інтимні стосунки, тому що ця карта дуже часто зв'язана з протилежною статтю та з якимись сексуальними такими моментами. По-друге, ця карта допомагає, взагалі реалізовувати щось бажане. Тобто, якщо ви хотіли якийсь проект запустити, то на цьому тижні у вас все получиться, все вийде. Якщо ви хотіли зустрітися з якимось дуже для вас важними людьми, то ви з ними зустрінетесь на цьому тижні. Також ця карта допомагає в езотериці, ця карта допомагає в заняттях по типу йоги, медитації, якісь там езотеричні практики, знання та вчення. Все це буде дуже непогано відігруватись у вашого знаку зодіаку. Тому, якщо вас приваблює така сфера, ви можете повністю туди зануритись. Тобто якісь астрологічні моменти, гороскопи і проче, все це буде дуже непогано відігруватись у вашого знаку зодіаку. Але, ще раз підкреслюю, це карта, яка виповнює ваші мрії, виповнює ваші бажання. Тому на цьому тижні постарайтесь реалізувати максимум. Карта допоможе. Навіть будуть якісь сюрпризи, на які ви не очікуєте. Але тут все дуже позитивно, все дуже круто. Тобто, скорпіончики, вас чекають якісь подарунки, можливо, подарунки долі. Тому дивлюсь на ваші коментарі. Якщо щось цікаве у вас таке буде на неділю, обов'язково дайте про це знати. Йдемо далі і дивимося, що у стрільців. Стрілець. Стрілець, ну що я можу сказати? Карта Аркану Смерть – це не дуже позитивна карта для активної діяльності, тому на цьому тижні в кращому випадку у вас нічого не буде такого глобального происходить. Ця карта тормозить всі процеси, можливо, стрілець знаходиться у стані очікування та щось чекає, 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 та ніяк не дочекається. От карта смерті каже про те, що все йде дуже-дуже медленно. Хотілося б бистріше, бистріше отримати візу, бистріше отримати якийсь дозвіл, бистріше побачити коханого чи кохану. Тобто, розумієте, да? Карта смерті просто попереджує про те, що все буде йти не так, як ви хотіли, і карта попереджує про те, що все відбувається дуже-дуже медленно. Плюс ця карта також попереджає про ризик для вашого здоров'я. Ми з вами проживаємо в Україні, тому наразі в нашій країні йде війна, і тому треба бути дуже обережними. Тому що карта смерті в колоді Таро не несе смерть напряму фізично, але вона попереджає про якісь руйнування та про те, що можуть руйнуватись не тільки ваші надії, а й людські судьби. Тому будьте обережні, не ігноруйте повітряні тривоги, тому що їх останнім часом, ну, вистачає, да? Особливо, якщо ми вспомнимо той же самий наш День Незалежності, коли прилітало дуже багато, і в багато які райони і регіони, і дуже було багато повітряних тривог і так далі. Тому не ігноруйте, карта попереджає. Плюс ще дуже важна такий нюансик, хочу додати. Ця карта попереджає про можливі хвороби, а також про те, що є ризик щось зі здоров'ям. Тому я ще раз попереджу, обережно, особливо тих касається стрільців, які проживають на територіях, де йде активний обстріл або йдуть якісь такі бойові дії. Бережіть своє здоров'я, тому що це для вас зараз саме головне.
І не розраховувати на те, що ваші ситуації будуть вирішуватись дуже швидко. Карти теж про це попереджають. Це неприємно чути, я розумію, але коли ви готові до того, що, можливо, якась ситуація зависла і не рішається, і ви бачите, що тут карта смерті, вам якось емоційно трошечки проще. Ви можете відпустити цю ситуацію, переключитись на якусь іншу справу і таким странним образом, да, замітьте, странним образом ваша ситуація дуже швидко вирішиться. От така тенденція. Тому, люди, не робимо ізбиточного потенціалу в ситуації, відволікаємось, займаємося своїм здоров'ям, оздоровленням також і займаємося своїми справами. Тенденція така дуже поганенька, дуже медленна, тому на активний розвиток подій ми тут не очікуємо. Добре, друзі, йдемо далі, дивимося, що там у Козеріга. Козеріг, твоєму вниманню випадає та-та-та-та-та-та-та паж води. Дуже весела і така причудлива карта. Взагалі це дуже такий веселий хлопець, і тому такий от некий маленький перформанс, да, для вашого зодіаку від мене тільки що був. Тому що ця карта дуже така непредсказуема. Паж води – це та людина, яка може з'являтися у вашому житті та вносити в нього щось нове. Я думаю, ви погодитесь, що кубок, у якому є золота рибка, яка виповнює ваші мрії та бажання, здійснює, да, ваші мрії та бажання, це ну якась диковинка. Ну, погодьтесь. Тому паж жезлів – це та людина, яка буде, паж води, вибачаюсь, буде вносити позитив, юмор, якісь веселі речі у ваше життя. Це карта, яка вказує на несерйозний настрой. Тому, козеріг, якщо ти хочеш займатися якимись несерйозними речами, можливо, ти творча така, да, людина, ти творча лічність, то ця карта буде давати тобі максимум вдохновення. Це карта, яка просто так надихає на якісь шедеври, це карта, яка надихає на якісь нові речі, це карта, яка надихає вообще на творіння. Тому у вас буде бажання щось творити. Можливо, щось хтось буде по дому творити, можливо, навіть прибирати будинок. Це теж, знаєте, якась така енергія шебутна, ну, при цьому співаючи та слухаючи музику. Чому й ні? Розумієте, да, який настрій буде у козірогів? Тому, козеріги, вам отдих, активний отдих, сміх з друзями, перегляд якихось цікавих фільмів, серіалів, юмор і от така от діяльність буде заходити просто на ура. Тому виділяємо на це якийсь час, на позитиві, дурного ми нічого не бачимо на горизонті, тому, козиріжки, дуже позитивна тенденція, обов'язково ставте лайки, вподобайки, пишіть коментар, позитиву, щастя, радості вам бажаю. Бажають карти Таро. Окей, йдемо далі. Далі ми тут дивимося, що у нас наступна карта. Це водолій. Водолій, вам випадає дама мечів. Дуже серйозна особа, і дама мечів взагалі не дуже, скажімо так, полюбляється вашим знаком зодіаку, тому що водолій – це знак такий дуже креативний, дуже такий позитивний, дуже такий альтруїстичний, але королева думає більш всього про себе. Вона дуже егоїстична, і тому вона може вирішувати Дуже важливі питання. І на цьому тижні вашому знаку зодіаку також доведеться вирішувати глобальні питання або дуже важливі питання. І це дуже серйозна карта. Тому на цьому тижні до всіх подій, які будуть відбуватись у вашому житті, підійдіть максимально серйозно. Ви будете таким важним інструментом, ви можете на щось впливати. Ви впливаєте на все. Друзі, зрозумійте, ми з вами проживаємо в Україні, а не в якійсь там Росії, і ми можемо впливати взагалі на все. Наше слово має вагу. Ви можете щось організувати, наприклад, волонтерство. Ви можете десь щось вирішити, да? Ви можете комусь допомогти, ви можете щось зробити. У нас ініціатива у українців дуже активно проявляється. І ось ви якраз таки під королевою мечів на цьому тижні будете дуже активні та ініціативні. Тому, якщо вам в голову прийшла така цікава ідея щось глобальне зробити, робимо. Водолії, розумієте, да? Альтруїсти, вирішуємо проблеми, допомагаємо. І це дуже серйозна карта. Тому всі працівники нашої держави, якісь там силові структури, вони будуть, ну, мати вагу на цьому тижні. Це прям така глобальна тенденція. Тому допомагайте людям вирішити їх питання, вирішити свої питання з напором, з таким серйозним виглядом. Це те, що вам допоможе на цьому тижні. Ось така тенденція дуже серйозна для веселого і позитивного знаку зодіаку. Йдемо далі, дивимося риби. Риби, вашому знаку зодіаку випадає карта трієчки води. Дуже карта така добра, яка вказує на те, що будуть на цьому тижні якісь цікаві події. Можливо, вас запросять на день народження, можливо, вас запросять на якусь свадьбу, можливо, вас запросять на якесь таке цікаве событие. І троєчка води – це карта, яка несе тільки позитив, це карта легкості, це те, що любить риба. Кураж, позитив, відпочинок, можливо, навіть відпустка. Це те, що наразі вам потрібно. Якщо ви та рибка, у якої все наразі добре, то ця карта каже, що все таки продовжиться, все буде добре, рибка, не переживай, карти позитивні, вища сила про вас дбає, тобто все гаразд. Якщо ви рибка, яка дивитесь даний прогноз і у неї у житті все погано, то не переживайте. Ця карта принесе хорошу тенденцію, ця карта принесе посмішки, карта принесе позитив, карта поможе вам вирішувати важливі вопроси. Це дуже, дуже світла карта і дуже світла тенденція, тому що вища сила тут присутня. Тому всі ваші важкі і тяжкі ситуації будуть вирішуватися. Вони покращаться вже у середині цього тижня, тобто десь близько там вівторка або середи вже ваші ситуації будуть вирішуватись. Добрі позитивні тенденції, рибки, що можу сказати? Все круто, все добре, нема ніяких перепон, нема ніяких преград, все отлично. Обов'язково ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал та додавайтеся у соціальні мережі. З вами був Середа Леонід. Дякую за увагу.